Ну, я був командиром взводу, і коли я отримав поранення, я з хлопцем казав залишити мене. Міною одірвало мені сразу низ правої кінцівки. Я близько десяти місяців знаходився в військовому шпиталі, де мене зробили п'ять операцій. Там Василь Верестюк, Олексій Соколов проводили курси реабілітації. Я отримав протез і приїхав в своє рідне місто Павлоград. І першу ціль, яку я поставив, коли прийшов до тями, це запротезуватись, звісно, і пробігти десять кілометрів. Пішов в парк і почав бігати. Кожне моє тренування закінчилось кров'ю і сльозами. Після кожного мого біга десь п'ять-шість днів, сім відходити. Нога болить, незручно, але через пару місяців я вже став бігати і по два, і по